Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні новий місяць і сьогодні в нас в магазині доступна операція Ричащий Лев. Вона буде продовжуватись 27 днів, можна сказати 28, тому що 22 години ще є. Вже як 2 години в магазині продається пропуск та особливий пропуск і ліцензія на проходження цієї операції. Якщо ви купуєте особливу перепустку, вона буде коштувати 130 гривень, а ліцензія окремо коштує 55 гривень. Тобто 185 гривень, за які ви можете отримати по проходженню цієї операції бонус. Крім того, що ми можемо це, наприклад, забрати. Можемо порахувати, що у нас є, наприклад, за перший, одразу, коли ви купуєте перепустку, ви одразу отримуєте 10 тисяч, легкий танк 4 рівня, колекційний Valentine Mk 9 і 500 голди. Далі проходите БЗшки і, наприклад, на другий отримуєте 500 тисяч срібла. Всього срібла ви заберете 2,5 лями за проходження івенту, і 1,5 ляма ще буде у вас в сейфі, який відкриватимете ви на... Зараз подивимося, у нас на 59-му у нас буде 2000, тут у нас буде 50 тисяч. На 55-му у нас буде 1,5 ляма в сейфі, ще забираєте, тобто загалом ви заберете 4 ляма срібла за цей івент. Потім по золоту, по голді у нас за виконання безешок у нас буде 1100 срібла і 2000 будуть в сейфі, коли заберете після виконання всіх безешок. Друзі, що стосується свободки. Свободки буде всього по пунктам, якщо розібратися, 48 тисяч і 50 тисяч ви заберете із сейфу. На першому рівні я сказав вам, що ви отримаєте Valentine Mk 9, це четвертий рівень ЛТ, колекційна машина, а от на 30 рівні ви вже отримаєте Churchill W і плюс аватарочку, або таку, або таку, в залежності від того, як ви будете грати. Ну, ми зараз говоримо про те, що ви вже купили перепустку і граєте з перепусткою. Тому Churchill W це тяж 6 рівня, колекційний теж. Забираєте його на 30 рівні, це новий танк. Заберемо, потім подивимося, зробимо по ньому огляд. Ну і на 60 рівні ви вже отримаєте ну, останні там 200 голди.
Фон профіля Ричащий Лев, ну і аватарочку таку гарну під кінець цього івенту. Також, якщо у вас будуть сегменти для відкриття контейнеру, ви можете ще відкрити і спробувати себе в лотереї від Wargaming і забрати AE FAS 9 рівня, теж колекційна машина. Друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коменти. Всім гарних боїв, пока!